Актуальна тема, з якою до мене звертаються на постійній основі: не можу війти в своє призначення, не можу вийти на певний рівень доходу, не можу стабілізуватися, не можу знайти сферу, у якій мені працювати. І е, куди нам в першу чергу треба дивитися, це те, що у нас відбувається у наших особистих стосунках. Якщо у нас є невирішені питання у наших стосунках, якщо ми маємо певні конфлікти з партнером, якщо у нас е, іде заміна ролей, якщо е, хтось на себе перетягує покривало, тоді ми і не можемо реалізуватися в професії. І хоч ви проживете там двісті років разом, це не означає, що у вас все добре, гармонічно, що ви е, умієте розуміти одне одного. І немає різниці, скільки у вас там дітей, чи скільки, чи скільки у вас тривають стосунки, чи що у вас там е, іпотека, е, немає житла, куди переїхати і так далі. Якщо ви вигораєте у цих стосунках, ви не можете увійти у своє призначення. Причина проста. І якщо ви хочете зрозуміти причину вигорання, заходьте у курс «Ковчег», там робота з дитячими травмами. Там буде вам причина вашого вигорання. Якщо ви хочете розширення і масштабування, заходьте у курс «Трансформація». Там іде глобальне розширення. Там ми проходимося по усіх питаннях ще з моменту вашого зачаття. Ми працюємо на розширення вашої енергії. Якщо ви не відчуваєте енергії у своїх стосунках, якщо ваші стосунки вас не наповнюють, то вам варто задуматись, як їх трансформувати. І у мене на цю тему є дуже багато курсів, тому що квантові енергії – це наповнення енергією. Квантові потоки – це коли я е, внутрішньо вільна, це коли мене нічого не обмежує, це коли у мене немає обмежень відповідно до партнера, відповідно до дітей, відповідно до роботи. Це коли я виходжу з цих старих установок і програм, які зараз не працюють. І вам необхідно вернутися в курс для того, щоб ви зрозуміли глибину всього того, що у вас відбувається, для того, щоб монтувати усю цю інформацію у свою підсвідомість. І тут у нас стоїть в партнерстві ми Відчуваємо вину. І ми не можемо відчувати вину, тому що ми не є творцями подій. Запам'ятайте, це ложні вчення е, духовних практик, що ми щось творимо. Ми нічого не створюємо. Ми вже йдемо по створених сценаріях. Просто є певні події, у яких ми можемо щось змінити, а є певні події, у яких можемо змінитися ми. От і все. І для того, щоб вийти на рівень енергії у своєму тілі, для того, щоб психосоматика не включала механізми самознищення цілі, а тобто людини, щоб не запускалися суїцидні програми, вам потрібно розібратися із собою в першу чергу, із своїми цілями, бажаннями і енергією. Вам потрібно зрозуміти, куди ви зливаєте свою енергію, чому ви ще не в призначенні, чим ви корисні цьому світу, яка ваша місія у цьому світі. Тому що ми є тільки свідками певних подій. І коли ви звинувачуєте когось, що через якусь людину прийшла певна енергія, і та людина стала учасником певних подій у вашому житті. І якщо ви звинувачуєте цю людину, це про те, що ви не хочете брати відповідальність за те, що відбувається з вами прямо зараз. Ми мислимо лінійно, але ми лінійно зв'язуємо і прив'язуємо іншу людину до тих подій, які відбулися у нас, тому що ми завжди шукаємо винних, тому що це програми нашого дитинства. І з цим найкраще ви зможете справитися для початку, для тих, хто ще не працював, або для тих, хто пройшов багато духовних практик і так і не зміг вийти на рівень енергії, заходьте в курс «Ковчег». Ми абсолютно вільні. І для того, щоб строїти оце мислення вільної людини для себе в голову, вам потрібно зрозуміти, у яких програмах ви живете. І допоки ви не війдете в мислення вільної людини, ви будете мислити лінійно, звинувачувати інших людей у тому, що відбувається саме з вами. Коли ви кажете, я хочу грошей, я хочу клієнтів, я хочу розвитку, не буде у вас всього цього, поки ви не розберетеся з основними причинами, програмами і установками.
У ваших стосунках, у ваших стосунках е, з вашими батьками, поки ви не зробите сепарацію зі своїми батьками. І все це я вчу, все це я вмонтовую в вашу підсвідомість на курсі «Ковчег і трансформація». Також курс переродження, код жертви для тих, хто хоче навчитися заробляти гроші. Гроші, стосунки та психосоматика. Там чіткі алгоритми, як заробляти, скільки заробляти, з якої позиції потрібно заробляти. І у мене на цю тему є багато курсів для тих, хто хоче міняти свою свідомість, своє життя. Переходьте, я вам залишу посилання, я вам залишу ссылки, по яких ви зможете перейти на канали, прочитати про послуги. І також у нас на каналі є для тих, хто не може оприділитися у своїй професії, послуги, які надають мої колеги, консультанти, які працюють разом зі мною в парі. Якщо ви хочете дізнатися набагато більше про себе та свої програми, починайте роботу із собою. Кращих часів не буде. Найкращий час – це сьогодні. У всіх курсах я вам про це розповідаю, але е, ви економите, економите свої гроші, ви економите свій час, але ви насправді його не економите, ви його тратите на проживання тих процесів, які б ви вже могли змінити і жити по-іншому. Як ви можете консультувати, як ви можете працювати з людьми астрології, психології, нумерології? Якщо ви не в потоці, нам потрібен стан потоку. А стан потоку – це коли я розслаблена, це коли я розумію, що для мене важливо. Це коли я розумію, що я відчуваю себе в гармонії і в балансі. Це коли я вже розумію причину моїх образ, коли я розумію, про що мої образи, що це все дитячий статус, що це все родом із дитинства, коли я розумію усі ці ниточки, які тягнули мене назад, і я їх обрізаю, я виходжу на зовсім інший рівень. Я виходжу у своє призначення. Моє життя стає кращим. Моє життя наповнюється іншими енергіями. І коли вас, наприклад, зупиняє від якихось дій ваш внутрішній прогноз, то це страхи, страхи втрати, коли ми боїмося щось втратити на матеріальному рівні. Ми боїмося втратити час, гроші, дітей, чоловіка, друзі.
А в квантовому полі є свідомість наддостатку. І коли ми входимо в квантове поле, ми нічого не втрачаємо. Ми е, просто міняємо один стан на інший, коли ми розуміємо, як працює квантове поле, коли ми входимо у це поле. Світ має наддостаток, і для людей усе в наддостатку. Але коли ми живемо в свідомості дефіциту, в режимі жертви, ми із цього дефіцитної свідомості сприймаємо віддачу як втрату. І ми починаємо інших людей звинувачувати у цих втратах. Тому подивіться у свої страхи. Коли ви не можете рухатися кудись, подивіться, що я втрачаю, що я можу втратити, що мене тормозить, чому я не довіряю собі, чому я не довіряю людям, чому я не довіряю простору, чому я не довіряю енергії, чому я у такому дефіциті і не дозволяю собі отримувати знання і вчитися, чому я не дові... не дозволяю собі розвиватися, чому я у такій жертві і я жертвую собою заради інших. Тому що коли ви боїтеся втрати, ви не відчуваєте оцього ізобілія, наддостатку, ви не відчуваєте енергії, у вас не включається інстинкт самозбереження, ви служите своїм страхам, ви не можете вийти в ціль, ви не можете вийти у призначення. І дайте відповідь собі на основне питання у вашому житті. Що найбільше я боюся втратити? Випишіть цей список. Напишіть це домашнє завдання для себе, що я найбільше боюсь втратити і що я втрачаю насправді. Тому що якщо я боюся втратити час, то я живу у дефіциті цього часу. У моєм, моїй свідомості часу мало, тому що я так вирішила. Моя свідомість сказала, у тебе немає часу для себе, тому що ти будеш виділяти цей час для інших, ти ж маєш терпіти, ти ж жертва, ти ж е, великомучениця. І я ще нічого не зробила, а уже жалію про те, що я потратила свій час. І я сижу, нічого не роблю, не розвиваюся, тому що я боюся втратити свій час. Але ви і так його втрачаєте, тому що ви не в розвитку, тому що ви служите просто своїм страхам. Виходьте з цих ілюзій.
Виходьте і ідіть вчитися, розвивайте свій ментал, працюйте зі своєю фізикою, працюйте зі своїм духовним світом. Він зараз не такий, як був раніше. Він помінявся на триста шістдесят градусів. Аналізуйте, обнімаю вас і чекаю на своїх курсах.